Всім доброго дня! Ми з України. Оце вирішила вам показати, мабуть, вже завтра буде морозець. Знайшла оцю тут таку красу. Хризантеми свої, зараз букети пороздаю, тому що жалко, як примерзнуть. Які дивовижно прекрасні. І ось ця берізка, оця краса біля неї, ну, на хвилиночку, 16 листопада. Ви можете собі тільки уявити цю красу. Всіх вітаю. Всіх вітаю у цей прекрасний день. Сьогодні у нас холодної Ганни. І у всіх є родичі, знайомі, друзі, кохані з цим прекрасним ім'ям. Вітаємо іменинників. Ось який великий букет для вас, Анічки, Аннушки. Особисто для мене дуже багато людей носить це ім'я. Кого згадаю першого, зараз того і привітаю. Мої золоті сусідки, Анічка Семенюк, яку я обожнюю. Вона дуже любить тваринок, вона надзвичайно добра, красива жінка. Також Аня Поліщук зверху теж молода така, знаєте, прекрасна жінка, безстрашна. <clears throat> Навіть жінка, не хочеться казати, молоденька така дівчинка. <clears throat> Я їх теж вітаю. Кого там не згадала. Анів, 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 Анів. Всіх люблю, всіх, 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 всіх вітаю. І хочеться покрутитися біля цієї берізки, тому що ці осінні пейзажі, ну, скажімо, вони повторяться, але в наступному році. А оцей 2022 рік, осінь 2022 року, я б сказала, незабутня осінь. Ну, вже не повториться. Всім зичу здоров'я, терпіння, витримки, а сміливості, безстрашності нам <coughs> не позичати. Всіх люблю. Слава Україні! І, як завжди, нашим героям, нашим захисникам низький уклін. І якби могла, кожному із них подарувала б такий здоровенний букет осінніх хризантем, для того, щоб в їхньому серці ніколи не гасла надія на те, що їх тут чекають, їх люблять, за них переживають, за них моляться, моляться щоденно, щоночно. І їх дуже-дуже люблять. Українські воїни, ви найкращі. Ви самі, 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 самі гарні, самі кохані, найдорожчі для нас. Слава Україні! Героям слава!